Костюми жіночі тринитка від бренду Esmara всього лише 495 гривень за одиничку. У лоті буде 8 одиничок і вартість лоту буде 3960 гривень. Дивимося, які будуть входити до лоту. Ось такий з капюшончиком буде червоний. Ось так виглядають штанці на модельці червоні. Але це буде більш виключення. Здебільшого буде ось такий малюночок, да, і такі кольори будуть у лоті переважати. Ось так виглядають штани на модельці. У лоті буде S1, M4, L3. Ось так виглядає в розгорнутому виді світшотик. Він, дивимося, це 90, 60% бавовни. Він іде на утепленні, тепленький, м'якенький, приємний до тіла, дуже гарний, класний. І вартість лоту 3960 гривень. Ще покажу вам у розгорнутому вигляді. Штани йдуть моделька джогерами на резинці. Тут добре фіксуються кармашки у нас по косі йдуть. Тут теж резиночка є. <clears throat> Здебільшого все буде в пакуванні. Лише один ми взяли, розпакували, щоб вам показати. У лоті буде 8 одиничок, вартість лоту 3960 гривень. І якщо вам сподобався цей лот, замовляйте його скоріше у наших менеджерів. Інформація під цим відео.